Вітаємо з перемогою. Сьогодні дуже складна гра. Вітаємо з забитим голом. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую, дякую за привітання. Ну, в цілому, по-перше, є результат. один нуль виграли по грі, звісно, можливо, хотілося б більше. Якщо брати окремо, там перший тайм нам щось більше вдавалось, більше моментів, більше загострень було. То в другому таймі, звісно, команда хотіла відігратись, десь трошки такий футбол вийшов. То ми, то вони контролювали гру, але перемога є перемога, тому ми задоволені результатом.
Сьогодні у вас було декілька моментів забити в першому таймі, в другому. Що не вистачило в першому?
А, та не знаю, ніби і награвали, якісь певні на сьогодні награвання на кутових спрацьовували. І, але ну, десь щось підсказ не до кінця був, десь трохи, трохи моментів воно і не вистачило. Добре, що вдалося забити потім і реалізувати моменти, які потім були.
Сьогодні така пара центральних захисників була молода, можна сказати. Ви, Малакі, ось до цього грали з Басовим, більш досвідченим гравцем. Ось як вам ця взаємодія сьогодні, як ви почували себе?
А, ні, ну, звісно, так, це по класу, ну, якби по різні рівні, в плані того, що молодий і Сергій Басов трошки, ну, якби старший, більш досвідченіший, до нього якби хочеться тягнутися, його слухати підсказ. Тут же від себе хотілося, якби треба було контролювати гру, підказувати, тому я не знаю, не, не мені судити, вдалося мені це чи ні, але я намагався від себе все робити.
Сьогодні команда стала лідером, очолила турнірну таблицю. Чи дивитеся в таблицю перед матчами, чи потім будемо?
Та, звісно, потім, зараз, що казати, тільки шостий тур пройшов, тому ми рухаємося від одного суперника до іншого, а там уже в таблиці будемо потім дивитись.
Скільки м'ячів на сезон ви для себе поставили ціль забити?
<laughs> Ну, як захисник, то нам головніше не пропустити, щоб ми на це більше дивимося, звертаємо увагу, нам, мені це важливіше. А якщо виходить забити, то, звісно, буду радий. Чим більше допомагати на, ну, якби, створювати те, що ми награємо, там, свої моменти реалізовувати.
Вам дякую.
Дякую.